Привіт, наш найкращий, неймовірний, драйвовий одинадцятий Б клас. Пролетіло вже двадцять років, як ми останній раз переступили поріг нашої школи. А тепер вона вже ліцей імені Героя України Максима Отінова. Рідний ліцей запрошує нас знову зібратися разом, згадати юність, посміятися над старими приколами, обійнятися та просто добре провести час у колі рідних друзів. Коли? двадцять першого червня. Де? У стінах рідної школи, яка не змінилась, але пам'ятає нас усіх. Якщо немає змоги приїхати, приєднуйтесь онлайн. Будемо раді кожному, хто з нами душею. Цьогорічна зустріч має особливий сенс. Ми проводимо збір коштів для наших однокласників та випускників, які сьогодні боронять Україну у складі Зе Се У. Разом ми сила. Нехай це буде теплий вечір спогадів, щирих усмішок та незабутніх моментів. Любий однокласнику, чекаємо саме на тебе.